За ухилення від мобілізації будуть забирати нерухомість. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, почалося те, про що я казав ще з 23-го року. Українська влада робить все для того, щоб забрати у людей останнє. Будуть забирати квартири, будуть забирати дома, будуть забирати земельні ділянки. І вони зараз роблять абсолютно все, щоб це було законно. Тільки но вчора я вам розказував про те, що за ухилення від мобілізації, якщо ви не з'явились до ТЦК або там не оновили свої військово-облікові дані, то вам впаяють спочатку штраф 17 тисяч гривень, потім 25 тисяч гривень, потім вони обіцяють кримінальну відповідальність, а далі вони почнуть конфісковувати ваше майно. Причому можуть конфісковувати ваші особисті речі, одяг там і все, що є у вас в хаті, як то кажуть. Але сьогодні з'явилася більш цікава інформація. Один із пропагандонських юристів заявив, що якщо людина не сплачує оцей штраф 17 тисяч гривень, потім 25 тисяч гривень, і починають там блокувати рахунки, якщо людина не виконує свій обов'язок, сплативши оцей штраф, тоді до неї будуть застосовуватися інші санкції, а саме буде накладено арешт на її нерухомість. І ця людина не зможе нічого зробити зі своїм майном, ні продати, ні переписати, абсолютно нічого, поки не сплатить оцей штраф за ухилення від мобілізації. Відео з виступом цього псевдоюриста є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І так, друзі, я теж розумію, що це незаконно, що в них нема таких повноважень, що там ті купа тих законів, постанов не підписані, нема там печаток і всього іншого. Але зараз така ситуація в Україні, що ви нікому нічого не доведете. Отож не просто так, зараз чоловіки почали переписувати свої машини, квартири, все своє майно на дружин, на доньок, на мам. Тому що лише в такому випадку є шанс хоч якось це зберегти. І знову і знову згадується мені ця пропагандонська казочка про те, що треба воювати, тому що прийдуть російські окупанти і все у вас заберуть. Але для чого російські окупанти, якщо є українські патріоти?